Слово Господнє, що було до Осії, Беерового сина, за днів Уззії, Йотама, Ахаза, Єзекії, Юдиних царів, та за днів Єровоама, Йоашового сина, Ізраїлевого царя. Початок того, що Господь говорив через Осію. І сказав Господь до Осії: «Іди, візьми собі жінку блудливу, і вона породить дітей блуду, бо сильно блудодіє цей край, відступивши від Господа». І він пішов, і взяв Гомер, дочку Дівлаїма, і вона зачала, і породила йому сина. І сказав Господь до нього: «Назви ім'я йому Єзреел, бо ще трохи, і покараю кров Єзреелу на домі Єгу, і вчиню кінець царству Ізраїлевого дому. І станеться того дня, і я зламаю Ізраїлевого лука в долині Єзреел». І зачала вона ще, і породила дочку. І сказав він йому: «Назви ім'я їй Ло-Рухама, бо більше я вже не змилуюся над Ізраїлевим домом, бо вже більше не прощу я їм. А над Юдиним домом я змилуюся, і допоможу їм через Господа, їхнього Бога, але не допоможу їм ані луком, ані мечем, ані війною, кіньми чи верхівцями». І відлучила вона Ло-Рухаму, і зачала знову, і породила сина. А він сказав: «Назви ім'я йому Лоамі, бо ви не народ мій, і я не буду ваш». І буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити. І станеться, замість того, що говориться їм, ви не народ мій, буде їм сказано, ви сини Бога живого. І будуть зібрані разом сини Юдині та сини Ізраїлеві, і настановлять собі одного голову, і повиходять з землі, бо великий день Єзреелу.